Швейцарські експерти з федералізму прибули до Києва на конференцію з питань децентралізації влади в Україні. Питання, які будемо обговорювати в нашій студії, як швейцарський світовий досвід децентралізації може вплинути або не вплинути на Україну, які практичні кроки мають бути здійснені в Україні, ну і про доцільність проведення референдуму щодо федералізації на сході України. Наші гості Ніколас Шмітт, експерт Інституту федералізму університету Фрібург, і Августін Мачерет, колишній член кантонального уряду Фрібургу, Швейцарія.
Présente Nicolas Schmitt, présente.
Bonsoir, monsieur.
Bonsoir.
Доброго вечора.
Merci beaucoup pour participation dans notre programme.
Дуже дякуємо, що берете участь у нашій передачі.
З поваги до моєї аудиторії я буду далі по-українськи говорити.
Je vais continuer en ukrainien quand même, en respectant mon public.
Питання федералізму є дуже гарячим на сході України.
La question du fédéralisme est actuellement très aiguë à l'est du pays.
Натомість населення Центральної і Західної України
Par contre, la population de l'Ukraine centrale et l'Ukraine de l'Ouest
вважає, що влада в Україні має бути децентралізована.
considère que le pouvoir en Ukraine devrait être décentralisé.
І поясніть, будь ласка, нашим глядачам, в чому різниця між федералізмом і децентралізацією влади.
Pourriez-vous expliquer à nos spectateurs la différence entre le fédéralisme et la décentralisation?
Oui. Je n'opposerai pas les deux notions.
Угу.
Ви знаєте, я би не ставив ці два поняття як протилежне одне одному.
Угу.
La décentralisation, en fait, c'est un processus
Угу.
Децентралізація – це є процес.
Угу.
qui peut durer très longtemps.
Угу.
Ce processus peut amener à des transferts de pouvoir, de compétences, de responsabilités plus ou moins étendus.
Угу. Угу.
Цей процес, який може тривати достатньо довго, він може також полягати в передачі, в поступовій передачі влади, повноважень, відповідальності до різних рівнів.
Oui, oui. Alors, et je dirais que le fédéralisme, c'est au fond une décentralisation très élaborée, une décentralisation aboutie, si vous le voulez.
Угу.
Mais encore là, il y a des degrés, hein, de fédéralisme.
Угу.
Я би сказав, що федералізм насправді це є децентралізація, яка досягла своєї максимальної точки, яка є дуже, дуже розроблена, дуже пропрацьована, яка досягла дійсно своєї мети.
Угу.
Але, безумовно, можна говорити про різні рівні федералізму і децентралізації.
Угу. Je comprends.
Oui.
Il y aurait encore pas mal de nuances à faire sur le plan juridique.
Але в юридичному плані також треба передбачати багато нюансів.
Oui. On peut imaginer, par exemple, une décentralisation qui n'implique pas nécessairement l'existence d'entités personnalisées autonomes. La décentralisation peut être modérée et, par exemple, amener plus ou moins à une situation de déconcentration, sans qu'il en résulte à la base la création d'entités personnalisées. Vous voyez que le système est très flexible.
І, звісно, можна уявити собі децентралізацію, яка не передбачає утворення таких окремих одиниць, окремих складових, які були би юридично закріпленими, які би мали свою автономію. Децентралізація може бути досить такою помірною, поміркованою, зводитися, наприклад, до деконцентрації центральної влади, передачі влади на місця.
Ніколас.
І насправді можна говорити про утворення досить таких гнучких систем.
Ніколас.
La différence réside plutôt dans l'essence des régions qui forment la fédération.
І я думаю, що різниця цих систем, вона полягає в сутності тих регіонів, які утворюють систему федерації.
Dans une fédération, les États membres qui constituent la fédération sont un peu des micro-États. Ils ont une certaine forme de souveraineté, comme les cantons suisses ou les États américains.
І, наприклад, от складові федерації, федеративного устрою, це, можна сказати, такі мікродержави, тобто держави-члени, які до певної міри мають свою автономію, так як кантони у Швейцарії.
Dans une décentralisation ou dans un État décentralisé, comme la France, qui est un très bon exemple, c'est l'État central qui crée les régions. Mais s'il les crée, il peut aussi les supprimer. Les régions ont moins cette caractéristique d'être des petits États.
Але можна говорити про інший підхід до децентралізації, про децентралізовану державу, як Франція, наприклад, яка сама утворює, як держава, центральна держава утворює регіони, вона так само може скасувати їхнє існування, розформувати і так далі.
Très bien.
Тобто можна говорити про різні формати.
C'est très paradoxal, c'est juste ma dernière phrase avant de te redonner la parole, c'est très paradoxal parce que certaines fédérations peuvent donner peu de compétences à leurs États membres, comme l'Autriche, ou certains États décentralisés peuvent donner beaucoup de compétences à leur région.
C'est donc pas une question de quantité, mais une question de qualité.
І, можливо, це буде парадоксально, я зараз передам слово моєму колезі, але останнє, що я хотів сказати, що може виникнути своєрідний парадокс, коли федерації можуть надавати, наприклад, як Австрія, набагато менше повноважень своїм державам-членам, грубо кажучи, федеративного устрою, і натомість інші країни, які своїм регіонам надають набагато більше компетенцій, і, власне, в цьому і полягає парадокс.
Видатний французький історик всесвітньої слави Фернан Бродель вважав,
Un grand historien français, Fernand Braudel,
що територія України, на якій ми знаходимося тепер,
il croyait que le territoire de l'Ukraine, là où nous nous trouvons aujourd'hui,
це крайня точка західного європейського світу
c'est le point extrême du monde occidental. C'est
на межі з євразійською ординською цивілізацією.
à la frontière avec la civilisation de nomades.
Voilà, oui.
<laughs>
І цей кордон з нашого вікна видно.
Et d'ailleurs, on peut voir
Тут річка Дніпро є
cette frontière, c'est le fleuve Dnipro
таким природнім кордоном.
Là-bas.
Так.
qui forme cette frontière naturelle.
А з вашої точки зору, як експертів, Україна як крайня східна точка західної цивілізації, в якій формі могла би найбільш органічно вписатися в європейські реалії сучасні?
Et de votre point de vue en tant qu'expert, l'Ukraine en tant que ce point, ultime point extrême de cette civilisation occidentale, sous quel format pourrait-elle mieux faire partie de ce monde occidental?
Bon, nous ne voudrions pas nous immiscer dans la problème, dans la politique ukrainienne.
Угу.
Ну, ви знаєте, ми б не хотіли втручатися в суто українську політику.
Mais c'est une question, oui, c'est une question à laquelle on réfléchit beaucoup en Suisse, par sympathie, hein, pour l'Ukraine. Alors, oui, oui, oui.
Але це питання, над яким ми багато розмірковуємо в Швейцарії, просто через симпатію до України.
Personnellement, je considère que l'Ukraine, au fond, pourrait former une très belle Europe du milieu, une sorte de troisième Europe, si vous le voulez.
Угу. Угу. Жака Прент. Угу.
Et
Я особисто думаю, що Україна могла би бути своєрідним таким, своєрідною третьою Європою, таким, тобто це такий простір, да, посередині між двома цивілізаціями.
oui, oui, oui. Je crois que l'Ukraine, au fond, a une position stratégique, géostratégique, qui est très enviable, finalement. Et elle peut, au fond, faire le pont entre, d'une part, l'Union européenne, l'Occident, et puis de l'autre, l'Europe de l'Est et l'Est tout court.
Угу. Угу.
Moi, je suis assez persuadé, je vois les choses de l'extérieur, Qu'il y a pour votre pays, il y a une vocation extraordinaire qui est celle d'assurer la médiation entre les, je ne veux pas parler de deux camps, n'est-ce pas, entre ces deux blocs. Et oui, pardon. <laughs>
Я би сказав також, що Україна має надзвичайно таке дивовижне геополітичне положення, якому насправді можна позаздрити. І вона може дійсно утворювати такий собі міст між європейським західним світом і світом, я не знаю, чи можна сказати, чи Східної Європи, чи Сходу, просто коротко Сходу. І от, власне, надзвичайно це покликання України полягає в тому, що вона могла би забезпечувати таку своєрідну медіацію, посередництво між цими двома, я би не сказав таборами, але, можливо, між двома блоками.
Oui. En d'autres termes, on peut souhaiter pour l'Ukraine qu'elle entretienne les meilleures relations avec, par exemple, l'Union européenne et qu'elle soit aussi en bonne relation avec la Fédération de Russie.
Oui.
Mais je pense que pour qu'elle puisse assumer cette vocation de pont, il faudrait qu'elle réussisse à sauver son unité. Et c'est un petit peu le souci que l'on peut avoir actuellement pour votre grand pays.
Oui, monsieur.
І Україна, вона би дійсно могла стати оцим, забезпечувати, власне, ці зв'язки між Європою та Російською Федерацією. Ми можемо і тільки побажати, щоб вона зберігала якнайкращі стосунки і з однією, і з іншою стороною. Але для того, щоб вона якнайкраще забезпечувала цю функцію посередництва, безумовно, вона просто необхідно, щоб вона зберегла свою єдність, свою унітарність, але, власне, з цього приводу зараз є чимало побоювань.
Так.
La question de la frontière est de l'Europe est une question qui a beaucoup été débattue et à laquelle jamais personne n'a pu donner véritablement une réponse. Je pense que Braudel, là, est un peu réducteur, parce que, en fait, la limite occidentale, la limite orientale, pardon, de l'Europe, c'est encore plus loin. Ça dépend des gens qui le font. Au début du XXe siècle, l'Empire russe était très européen. Les grands musiciens, les collectionneurs de peintures, les Picasso étaient vendus. Après, il y a eu des changements.
Але я би сказав, що говорячи про цей східний кордон Європи, взагалі це питання, яке надзвичайно багато обговорюється і нині, і раніше обговорювалося, і певні суперечки з цього приводу виникали. Я думаю, що в цьому плані Бродель, він дещо так, ну, обмежено дивиться, от говорячи саме про ось такий кордон, про який ви нагадали. І тому що, ну, наприклад, цей кордон неможливо провести географічно. Кордон проходить по людях, так, які можуть так чи інакше його утворювати.
Угу.
І якщо ми згадаємо ту саму Росію на початку ХХ століття, наскільки в культурному плані вона була європейською, наскільки там були митці, меценати, які і купляли витвори живопису, і того ж Пікассо, я думаю, що головне в цьому полягає.
En d'autres termes, je verrais moins l'Ukraine comme un cap, mais plutôt comme un pont.
І так само я би Україну не розглядав як просто такий крайній мис, да, в географічному сенсі цього слова, я би все ж таки розглядав її як міст.
Угу. Міст. Дві проблеми тут є.
Il y a deux problèmes ici.
Першу сформулював Вольтер.
Le premier a été formulé par Voltaire.
Він сказав, Україна завжди прагнула волі.
Et il a dit que l'Ukraine a toujours rêvé de la liberté, elle a toujours voulu sa liberté.
А друга проблема полягає в тому, що більшість українців не хочуть бути містком, а хочуть бути частиною європейського світу.
Et le deuxième problème est que la majorité des Ukrainiens ne veulent pas être seulement un pont, ils veulent constituer une partie du monde européen.
Sad but true.
Oui.
Це сумно, але правда.
L'un n'empêche pas l'autre.
Але одне іншому не заважає.
Не заважає. Ні.
No.
Ні.
L'Ukraine a certainement un destin. Et moi, je pense effectivement qu'il peut avoir cette très belle vocation de pont et qui serait très, très valorisante pour l'Ukraine et qui lui conférerait au plan de la politique internationale, de la géostratégie quand même, une position privilégiée.
Угу.
Mais tout cela, naturellement, implique que de gros efforts soient faits de part et d'autre pour que la confiance peut-être renaisse.
Угу.
Et cela peut prendre encore naturellement beaucoup de temps. Hein.
Угу.
Ну, можна сказати, що в Україні, доля України, і я тут згоден з моїм колегою, це дійсно ось це покликання забезпечити цей міст, оце геостратегічне положення України, яке дійсно є в чомусь може зробити її привілейованою країною, так?
Угу.
Може дійсно поставити її на дуже високий щабель, але разом з тим ми бачимо, що потрібно буде ще набагато Потрібно ще буде надзвичайно багато зусиль для того, щоб відновилася довіра.
Угу.
І ось саме в цьому є зараз багато, багато проблем.
Угу.
Ce qui est fascinant, c'est qu'il y a des similitudes géostratégiques entre l'Ukraine et la Suisse.
Угу.
Même si l'Ukraine est 14 fois plus grande que la Suisse,
Угу. Я comprends. Угу.
Але ви знаєте, що просто захоплює, що дивовижно, що є дуже багато подібностей між Україною, здавалося б, та Швейцарією. Тому що, і навіть при тому, що можна сказати, що Україна десь в 14 разів більша за Швейцарію, їх можна порівнювати.
ce sont deux pays multiculturels et qui doivent se débrouiller pour trouver tout seuls leur place dans un environnement un peu hostile.
І ви знаєте, це дві країни, які є мультикультурними, які докладають багато зусиль, яким насправді дуже непросто в тому оточенні, в якому вони знаходяться, відвоювати свою позицію.
Угу. Месьє Августин, месьє Ніколас, merci beaucoup.
Дуже вам дякую.
Вони розуміють по-французьки. Спеціально, пані Дар'я, вам дякую за те, що так посприяли нашій розмові. Я бажаю вам успіхів всяких і миру, і процвітання
Je souhaite beaucoup de succès dans votre travail et de la paix et de la prospérité à tous les peuples européens et ukrainiens notamment.
всім європейським народам і українському в тому числі.
Спасибо большое.
Merci beaucoup. Слава Україні! Та ви мусите їх навчити це.
Героям слава! <laughs> Ще не вчили, але обов'язково навчимо.
Et vive ce beau pays dont la capitale, Kiev, est une des plus belles villes que je connaisse.
І хай живе ця прекрасна країна, столиця якої Київ, прекрасний Київ, є одним з найпрекрасніших міст, яке я бачив.
Très bien. Très bien, vive l'Ukraine.
Et nous avons aussi constaté que les Ukrainiens ont beaucoup d'humour.
Чудово, хай живе Україна. А ми ще помітили, що українці дуже хороший гумор.
Oui.
Hier, nous avons demandé à une interprète si les Ukrainiens avaient de l'humour et elle nous a répondu, c'est tout ce qui nous reste.
І ви знаєте, я в одної нашої перекладачки в іншої запитав, чи є в українців гумор, і вона сказала: ви знаєте, це все, що нам залишається.
Très bien, très bien. Ми дякую сердечно дорогим гостям зі